Привіт, це PokerStart і я Олеся Рейз. Це відео навчить вас найпопулярнішої версії покеру, в яку грають по всьому світу – техаський холдем. Яка мета гри? Виграти фішки ваших опонентів. За столом може бути від 2 до 10 гравців. Для цього відео уявімо стіл із 6 гравцями. Один гравець має бути дилером. У нашому прикладі це гравець номер 1. Здебільшого біля дилера ви побачите спеціальну фішку дилера. Дилер у покері роздає карти гравцям та керує ходом гри за покерним столом. Ліворуч від дилера завжди знаходяться малий та великий блайнди. Вони роблять обов'язкові ставки. Мета цих обов'язкових ставок – створити початковий банк. Гравці на позиціях 2 і 3 мають внести гроші в банк ще до того, як побачать свої карти. Після цього кожен гравець отримує по дві карти лицьовою стороною донизу за годинниковою стрілкою від дилера. Кожен гравець може дивитися лише свої карти. Після того, як карти роздані та малий і великий блайнди викладені на стіл, перший хід робить гравець ліворуч від великого блайнду. У нашому прикладі це гравець номер 4. Починається перший раунд ставок. Кожен гравець має три можливі дії. Гравці можуть зробити кол, що означає внесення до банку такої ж кількості фішок, яку поставив попередній гравець. Вони також можуть зробити рейз і внести більшу кількість фішок, ніж попередня ставка. Або вони можуть скинути карти – фолд. Тобто відмовитися від своїх карт та участі в поточній роздачі. Давайте подивимося, що робить кожен гравець. Гравець 4 робить рейз, гравець 5 колить, гравець 6 колить, гравець 1 колить, гравець 2 колить і гравець 3 також робить кол. Зверніть увагу, що гравці 2 і 3 знову вносять фішки, хоча вони вже зробили свої блайнд-ставки раніше. Усі фішки збираються разом, утворюючи банк. Банк – це сума грошей, яку гравці ставлять протягом однієї роздачі. Після кожної роздачі банк дістається гравцю з найкращою комбінацією карт під час відкриття карт. Або ж гравцю, який змусив усіх інших гравців скинути карти. Після того, як кожен у цьому раунді зробив свій хід, на столі з'являються три карти. Усі карти, що лежать на столі лицьовою стороною догори, називаються спільними картами. У цій ситуації перші три спільні карти називаються флоп. Коли на столі з'явився флоп, починається ще один раунд ставок. Перший хід робить перший активний гравець ліворуч від дилера. Неактивний гравець – це гравець, який вирішив скинути свої карти в одному з попередніх раундів ставок.
Оскільки це новий раунд і попередніх ставок немає, тут для кожного гравця доступні різні дії. Він може або зробити ставку, або скинути карти і припинити участь у цьому раунді, або просто почекати і подивитися, що зроблять інші гравці в цьому раунді, зробивши чек. Чек можна зробити, тільки якщо перед вами ніхто не зробив ставку. Якщо ви робите чек, а хтось після вас робить ставку, гра продовжується навколо столу, перш ніж повернутися до вас, і тоді ви можете скинути карти, зробити кол або рейз. Давайте розглянемо приклад. Починаючи з гравця 2, він робить чек. Гравець 3 робить чек. Гравець 4 робить чек. Гравець 5 робить ставку. Гравець 6 скидає карти. А решта гравців роблять кол, щоб зрівняти ставку гравця 5. Після цього раунду ставок на стіл викладається четверта спільна карта, яка називається терн. На терні проходить ще один раунд ставок за тими ж правилами. Нарешті на стіл викладається п'ята спільна карта, яка утворює рівер. Це фінальний раунд ставок, і діють ті ж правила. Після фінального раунду ставок відбувається шоудаун – відкриття карт. Усі відкривають свої карти, і ми визначаємо, у кого найкраща п'ятикарткова комбінація. У кожного є дві власні карти, і треба поєднати їх з п'ятьма спільними картами на столі, щоб створити найкращу можливу комбінацію. По суті, ви створюєте найкращу п'ятикарткову комбінацію із семи карт. Гравець із найкращою комбінацією карт виграє банк. Після шоудауна починається наступна роздача. Дилером тепер стає гравець ліворуч від попереднього дилера, а малий і великий блайнди також переміщуються на одну позицію за годинниковою стрілкою. Розглянемо покерні комбінації від найменш до найбільш потужних. Найпростіша комбінація – це одна пара. Це означає, що у вас є дві карти однакового рангу. Трохи сильніша – дві пари різних рангів. А краще – трійка, коли у вас три карти однакового рангу. Стріт – це п'ять послідовних карт різної масті. Якщо два гравці мають стріт, перемагає той, у кого старші карти. Флеш утворюється, коли у вас п'ять карт однієї масті. Якщо відразу кілька гравців зібрали флеш, виграє той, у кого старші карти. Фулхаус – це потужна комбінація стрійки та пари в одній руці. Ще сильніше – каре, коли у вас чотири карти однакового рангу. Передостання за силою стріт-флеш – це п'ять послідовних карт однієї масті, що робить її набагато рідкіснішою та потужнішою. І найвища, найпрестижніша комбінація в покері – роял-флеш. Це унікальний стріт-флеш від десятки до туза однієї масті. Це найкраща можлива рука в покері. Тепер ви знаєте основні правила покеру та силу комбінацій.
Я, Олеся Рейз, і бажаю вам мудрих рішень за покерним столом. Пам'ятайте, іноді вчасний фолд цінніший за необдуманий рейз. До зустрічі в наступних відео.